Укриття для дітей, що залишилися без батьківського піклування, яскраве, відновлене та з усіма умовами. Саме так можна сказати про вже відремонтоване укриття, що знаходиться в одному з центрів соціально-психологічної реабілітації дітей. Своїми враженнями про нове бомбосховище ділиться й Артур, вихованець центру.
Тут дуже гарний підвал, взагалі шикарний, ну просто, ну, я не знаю. Дуже гарний, там гарні стіни, там усе класно, там тепло. Я дуже вдячний на що такої підтримки, тому що зараз, ну, такий час, війна, ну, дуже тяжко. Ну, дякуємо ще волонтерам, ті, що до нас приїжджають.
Загалом під наглядом педагогів у спеціалізованому закладі наразі тимчасово перебуває 10 дітлахів, які опинились у складних життєвих обставинах. В центрі діти навчаються, грають та завжди мають змогу отримати психологічну допомогу. Пані Олена, практичний психолог центру, розповідає, що кожного дня разом з малюками вони проводять арт-терапевтичні заходи, психологічні хвилинки та психогімнастику задля стабілізації емоційного стану дітей. А тепер, у разі небезпеки, психологічну допомогу вихованці можуть отримати і в укритті, адже для цього там розміщений спеціальний куточок психологічної реабілітації.
Там компактно, так все продумано, і кольорові стіни. Для мене це важливо, що там малюночки є, що там не гнітючий такий фон, там є іграшки в нас, куточок теж для психологічний куточок, де там ми працюємо там техніки, як себе допомогти при тривозі, техніки заземлення, на стабілізацію дихання. Ну, тобто такі саме елементарне, але це і є, як ото кажуть, дихання зі мною, я єсть.
Коштом міського бюджету у співпраці з міжнародними та українськими гуманітарними організаціями були проведені ремонтні роботи в укритті, а саме утеплення фасаду та даху будівлі, замінені вікна, проведений ремонт санвузлів та душових. А для роботи котельні під час блекаутів місто забезпечило центр генератором.
В Кривому Розі є два центри соціально-психологічної реабілітації дітей. Це діти, у кого конфлікти в родині, складні життєві обставини. Так от, задля того, щоб було нормально, все безпечно, перш за все, і для дітей, хоч їх тут зараз і небагато, і для персоналу, побудовані в обох центрах за рахунок міського бюджету укриття. Укриття нормальні, якісні, все, що потрібно, є, починаючи від генераторів, запасу води, їжі, закінчуючи ліжками.
Будемо надіятися, що якомога менше тут буде дітей, але це життя, і цим також треба займатися.
Зокрема, через повномасштабну навалу окупантів 99 юних криворіжців з центрів ще з 2022 року були евакуйовані в Австрію, де малюки разом з педагогами перебувають в комфортних умовах та продовжують навчатися. Влада міста робить усе, аби маленькі криворіжці, які опинились у складних життєвих обставинах, відчували підтримку та тепло, а головне – знаходились у безпеці. Адже для таких малюків це вкрай необхідно. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.